Два пошкодження з випуклостями, що може свідчити про те, що вказані пошкодження могли відбутися від стрільби.
Це резонансні події десятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді на відомого на Херсонщині фермера Андрія Федоренка була скоєна зухвала спроба вбивства. Машину чоловіка спочатку підрізали на трасі Херсон-Феодосія-Керч, а після її зупинки розстріляли майже впритул. На той момент у авто знаходилося три людини. Усі зазнали поранень різної ступені тяжкості та дивом вціліли.
Понимаю, что вот э, пройди пуля на два сантиметра левее, как бы, как сказал хирург, мы бы с вами сегодня не беседовали.
А це вже Скадовський районний суд. Тут вже два роки потерпілий намагається домогтися, аби усі особи злочинної групи, причетної до замаху на умисне вбивство, понесли законне покарання.
Сьогодні тут повинно відбутися чергове засідання по справі стосовно обвинувачення Мостового Артема Олександровича у вчиненні ряду особливо тяжких злочинів. Було призначено вперше засідання, яке повинно було розглядати дану справу по суті і продовжити запобіжний захід обвинуваченому, так як він вже двадцять першого числа спливає.
Адвокат потерпілих Андрій Пенчарський наголошує, це вже друга спроба розпочати розгляд справи по суті.
Багато дивних речей в даному суді відбувається, тому що даним засіданням було два абсолютно незрозумілих і дивних відводи суддів. Перший раз був відвід судді Шульги, яка вела дану справу. В подальшому суддя Пухальський заявив самовідвід, який також був задоволений. Хочеться зазначити, що абсолютно будь-яких передбачених законних підстав для відводу та самовідводу відповідно не було. З чим це таке пов'язано, незрозуміло.
На цьому незрозумілі обставини, які супроводжують розгляд справи, не закінчилися, додає адвокат. У визначений час у залі судового засідання місце підозрюваного виявилося порожнім.
Обвинувачений Мостовий конвоєм не доставлений, жодних документів щодо недоставки обвинуваченого суду не надано. За усним повідомленням конвойної служби, під час конвоювання йому стало погіршення здоров'я та він госпіталізований до лікувального закладу.
Погане самопочуття обвинуваченого Артема Мостового стало здивуванням для прокурора. З його слів, про це йому повідомили незадовго до початку суду у телефонному режимі.
У нього лише велика температура і якісь болі в животі. І це зі слів, як лікарня повідомила слідчий ізолятор. Але жодному документу не надано конвойною службою. Тому прокуратура буде здійснено все для того, щоб перевірити ці факти. І все буде зроблено для того, щоб наступне засідання, яке я прошу відкласти на завтра, оскільки дійсно завершиться строк запобіжного заходу у тримання під вартою, І ми будемо організовувати спецконвой для доставки його до суду.
А ось адвокат потерпілих Андрій Пенчарський до такого розвитку подій був готовий. Зазначає, історію з раптовою хворобою підозрюваного вже інсценували в Херсоні більше року тому.
Це ще на стадії досудового розслідування, коли він також не змогли продовжити запобіжний захід, начебто йому стало дуже погано, дуже хвороблива людина, так? І це закінчилося тим, що більше року він був в міжнародному розшуку. А зараз щось дуже, дуже схоже відбувається.
Як стало відомо пізніше, Артема Мостового доставили у ту ж саму лікарню, що і рік тому. Свою позицію пан Андрій аргументує і тим, що згідно висновків медичної служби слідчого ізолятора, на ранок підсудний був повністю здоровий, а конвой не мав юридичного права на власний розсуд змінювати маршрут і місце призначення під час транспортування.
На то він і конвойна служба, що вони не можуть по своєму розумінню з СІЗО доставляти обвинувачених, куди їм заманеться. Тобто, ну, з таким самим успіхом могли б його кудись, я не знаю, в ресторан завести. Я розумію, що погіршилось здоров'я і, можливо, якась медична допомога потрібна була, але це абсолютно не завадило доставити все-таки, куди вони і повинні були доставити, так, в суд, викликати швидку допомогу, і фахівці тоді б належним чином оцінили, чи необхідна госпіталізація, чи такої необхідності немає.
Також до зали судових засідань через стан здоров'я не з'явився і захисник підозрюваного. Зважаючи на важливі справи, суд прийняв єдине можливе рішення.
Суд вважає неможливим проведення судового засідання за відсутності обвинуваченого та в даний час за відсутності його захисника, в зв'язку з чим необхідно відкласти судове засідання на дев'ятнадцяте січня тринадцяту годину.
Вже наступного дня до Скадовського районного суду з'явилися всі учасники судового процесу. Був доставлений і обвинувачений Артем Мостовий.
Так як всі показники обвинуваченого медичні були в нормі і зрозуміло, що там ніякої хвороби не було, тому все-таки з другої спроби конвой його доставив до зали суду, де було розглянуто питання лише стосовно продовження запобіжного заходу, який був продовжений на шістдесят днів.
Адвокат потерпілих Андрій Пенчарський впевнений, історія з поганим самопочуттям була вигадана для затягування судового процесу, тож вважає її фактичною спробою ухиляння від розгляду справи та подальшої кримінальної відповідальності.
Якщо особа вважає, що вони не винуваті в вчиненні даного кримінального правопорушення, будь ласка, закон надає всі механізми, йдемо в суд, в судовому засіданні, під час судового слідства, досліджуємо докази, доводьте свою невинуватість. Але, ну, як ми бачимо, застосовуються різні позапроцесуальні механізми з метою уникнення від відповідальності. Все. І е, є в мене стійке переконання, що Ну, на жаль, не хотілося б в це вірити, але, на жаль, різні особи чомусь, можливо, і допомагають нашим обвинуваченим.
Водночас сторона потерпілих не здає позиції і буде добиватися справедливого покарання для звинувачених. Винні в умисному замаху на вбивство мають сісти за грати.
Так як і задекларовано в законі, і це просто, ну, звичайне людське бажання, щоб добитися справедливої сатисфакції. Тобто повинна бути все-таки правова держава. І кожен, хто вчинив злочин, має понести е, заслужене покарання.